У США в одному кінці країни небезпечний шторм затопив сотні будинків, а в іншому спалив близько десятка помешкань. А у Сицилії прокинувся найбільший вулкан Європи. Це новини, які справді вражають. Надзвичайний стан оголосили у США. Це все через тропічний шторм Дебі. Він приніс тривалі зливи та повені до Флориди. У результаті було затоплено сотні будинків у місті, і 223 тисячі мешканців залишилися без світла. Синоптики зазначили, що під час шторму випало вдвічі більше опадів, ніж прогнозували. Рівень води у деяких районах досягав позначки 76 сантиметрів у висоту. Через погоду по всій країні було скасовано понад 1600 авіарейсів. У Європі минулого тижня теж було неспокійно. Отож в Італії прокинувся найвищий вулкан Європи Етна. З великого кратеру фонтаном била лава, і її було видно за десятки кілометрів. Це виверження сталося в одному з найбільших кратерів, який називають Ворагін. Він спав упродовж 4 років, а тут раптово прокинувся. Сицилійці показали кадри потужних вивержень, і вони справді вражають. Стовп диму і вогню піднявся на кілька тисяч метрів, а з кратеру летіли шматки розпеченої породи. Попіл від виверження буквально покрив Сицилію щільним шаром у декілька сантиметрів. Виверження Етни було видно навіть із ілюмінаторів літаків, які пролітали близько до вулкана. А тим часом у Нью-Йорку згоріло 7 житлових будинків. Пожежа почалася з тераси одного помешкання, перекинулася на задній двір, де, за словами очевидців, стояли балони із пропаном. У результаті вони вибухнули, і пожежа стала в рази більшою. Аби приборкати вогонь, приїхало понад 200 пожежників і медиків, але взяти під контроль пожежу вдалося лише через 2 години. Окрім вигорілих ущент житлових будівель, від вогню постраждало 14 людей, 11 із них рятувальники. Їх із опіками доправили до місцевої лікарні.